Так, закупився опять лент. Накупився. Такий папер наждачний також. Де заказую, ставлю номер телефону на екрані. Але лент у мене на самом деле, ну, десь тисяча штук є, як мінімум, якщо не більше. Мені їх вже нема куди дівати. Да, тут половину, треба більшу половину викинути, процентів сімдесят треба викинути лент. Все руки не доходять, а тут висить штук двісті. Ще в другій майстерні там їх тьма, просто тьма. Надо перебрати, і, наверное, сьогодні ми цим питанням займемося. Переберемо і викинемо їх нафіг, тому що я вже завішую, завішую, завішую. Ну, скільки ж можна завішувати? Це жах, блядь. Все якось руки не доходять, то там ще така лента вроді непогана, все як дивиться. Ще тут зерно, ёб твою мать. Та й тут зерно. Ну ця ще буде працювати. Ця ще не один клинок от слісарить. Ця вже, звісно, потягана, <laughs> але ще слісаритиме. В людей ще слісарить. У мене йде в утіль. Оце таке. Так що сьогодні займемося уборкою лент, навірно, переберемо все, викинемо нафіг. Да, кого купляю, ще раз кажу, на екрані оставлю номер телефона людини, в яких я постійно замовляю ленти. Замовляю в них вже, мабуть, років вісім-дев'ять, а то й більше. Дуже давно з цими людьми співпрацюю. Дуже-дуже давно. Так що, кому цікаво, звертайтеся, купляйте. Бо ці вже нові нема куди повісити. Ну, це таке.